Вітаю, мої хороші! Чарівний світ ми маємо, навколо все пізнаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Щоб наш зореліт зміг злетіти, ми з вами запустимо бортовий комп'ютер. Все готово. Давайте згадаємо зворотний відлік. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Послухайте загадку. Диво птиця, хвіст горить, полетіла в стаю зір. Вгадали? Так, це ракета. Пропоную вам із ваших конструкторів сконструювати ракету. Спробуйте. У вас вийде. Я хочу вам нагадати, що ми з вами живемо у галактиці Молочний шлях, або ще його називають Чумацьким шляхом. Зірки нашої галактики розміщуються у вигляді спіралі і нагадують слід від розлитого молока. Серед них є зірка, яка називається Сонце. Планета, на якій ми живемо, називається Земля. Вона обертається навколо Сонця, так як і інші планети. Починаємо ми наш маршрут з рідної Землі. Тільки послухайте, про що вона вам розповість. Я Земля, я затишна колиска морям і рікам, деревам і птахам. Я люблю вас, маленькі і великі люди, незалежно від кольору очей і волосся. Я люблю вас, а ви любите мене? Бережіть свою планету, тому що я ваш дім. Як чудово, що ми живемо на такій гарній планеті, де немає метеоритних дощів, страшного холоду, вічного мороку. Проте давайте згадаємо всі планети, на яких ми з вами побували. А для цього давайте виконаємо пальчикову гімнастику.
Сонце планети всі зігріває. Кожна планета ім'я своє має. Перший від Сонця Меркурій маля, друга Венера, а третя Земля. Марс червоніє і каже уперто, прикро займати лиш місце четверте. П'ятий Юпітер, а шостий Сатурн, сьомий Уран, ну а восьмий Нептун. Плутон – це дев'ята планета була, та вчені сказали, занадто мала. Дрібноти такої в системі чимало, і в списку великих планет вісім стало. Молодці, малята! А чи знаєте ви? Ви б не змогли пройтися по Юпітеру, Сатурну, Урану, Нептуну, тому що у них немає твердої поверхні. Юпітер, наприклад, може вмістити в себе тисячу планет розміром з нашу Землю, але при цьому Сонце більше за цього гіганта. Хоча, якщо порівняти наше головне світило з іншими зірками у Всесвіті, то воно виявиться неймовірно крихітним. Наприклад, зірка Великий Пес більша за Сонце в півтори тисячі разів. А чи знаєте ви, що на одній з планет Сонячної системи постійно йде скляний дощ? А якби Земля оберталася навколо Сонця в зворотну сторону, то рік був би на два дні коротшим. Слово «космос» з грецької перекладається як порядок, устрій, впорядкованість. У стародавні часи так називали світобудову, тобто йшлося про лад та противагу хаосу. Зараз космос – це все, що існує за межею земної атмосфери. Таке поняття космічного простору припускає його нескінченність. Учені умовно поділяють Всесвіт на кілька частин. Отож, космос є далекий, міжзоряний або міжгалактичний, а також близький – це навколоземний або міжпланетний простір. Сьогодні ми з вами поринули в чарівний світ Всесвіту і дізнались багато цікавого. Час повертатися додому. На цьому наша подорож закінчується. До нових зустрічей. Дякую за увагу!